Розкажу вам, що я роблю з закваскою, яку я вже приготувала у виходний, чепуруха хотіла щось робити. Дивіться, значить, що в мене тут происходит. Ввечері я достала свою закваску з холодильника. В мене цієї закваски було в баночці, ну, десь отак. Десь отак. 100 грам. Було 100 грам. Це у мене закваска безглютенова. Я хотіла сьогодні робити пірожина. <laughs> Я сьогодні хотіла робити пірожина, бо я купила формочки для пірожина. Ну, просто хазяйка хотіла наробити сладеньких пірожних. Но я все одно їх зроблю, бо закваска в мене є. На закваски, на безглютеновій буду робити пірожна. І хотіла зробити піцу і хлібушки. Ну, дивіться, що я зробила. Я завжди так роблю. Я на ніч достаю свою закваску. Це у мене закваска Лівіто Мадре називається. Вона плотненька. Чому я її зробила? З неї можна робити все. І хлібчик, і здобу. Дивіться, як вона класно піднялась пупиришками такими. Бачите, по всій баночці вона з такими пупиришками. О, з неї можна робити хліб, з неї можна робити все. Вона піднімає здобне тісто. Вона таке тісто піднімає і здобне. Це для мене найголовніше, що вона має дуже таку <clears throat> силу енергічну, енергетичну. Тобто, якщо ви додаєте в тісто масло, яйця, багато цукру там, або там ізюм, змішуєте з насінням, то це ж должно все, треба це все підняти. І ця закваска піднімає дуже хорошо. А та, що закваска жиденька, 100% влажності, ця 50% влажності, а та, що 100% влажності, вона отак лється. Поняли? О, то вона легенька, воздушна, з нею хорошо робить там хлібушки, таке-сяке. Можна і здобу, ну трошки довше чекати я не хочу. Ну, коротше, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Так, дивіться, що я роблю. Я взяла на ніч просто, достала закваски 100 грам, води беремо 50 грам, тому що це 50% вологість, і 100 грам муки. Замішала в такий комок, я вам уже показувала в тісто. Розрізаю тако на хрестик цвіточком, і потім такий цвіточок він розкривається. І дивіться, скільки виходить в банці. Це вона піднялась, ну не знаю, десь в 2,5 рази. Але я що роблю? Плани пішли в другу сторону, поэтому я буду зараз так само В мене тут зараз її 250. Я зараз її іще раз так само підкормлю, накрию, і до вечора вона в мене буде підніматися. В неї буде сила силена іще більше. Тому я буду знову її кормити, накривати і до вечора. Так що все дуже просто. Якщо ваші плани пішли не по плану, то у вас з'являться нові плани.